Слава Україні! На жаль, Волинь продовжує втрачати своїх найкращих синів. Так, сімнадцятого квітня у Луцьку відбулося прощання із Максимом Мунтяну, захисником, який віддав своє життя, захищаючи нашу країну, і помер від отриманих поранень. Попрощатися з воїном прийшли рідні, близькі та знайомі. Побратимам Максима просто не віриться, що він уже не з нами.
Я з ним останню ніч лежали в трубі достойно. Така хороша була людина.
тридцятитрирічний житель села Тарасове Максим Мунтяну помер дванадцятого квітня цього року в Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова внаслідок поранення, яке отримав двадцять другого березня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Кам'янське Запорізької області. Герой захищав країну з перших днів повномасштабного вторгнення.
Дуже світла, хороша людина. Дуже шкода, що так сталося.
Не знаєте, коли пішов захищати країну?
Він з перших днів. Перший його отчим пішов, а потім він з ним до себе забрав його до себе. І там ми так вийшло.
На жаль, Максим загинув, так і не створивши власної сім'ї.
Він жив з мамою і з своїми племінниками. Я не знаю, у нього не було сім'ї. Це тільки мама і племінники.
Відспівали захисника у кафедральному соборі Святої Трійці, що у Луцьку, а поховали Максима Мунтяну у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою.